Владислав Ключник та Вадим Пустовойт – це герої, які за майбутню перемогу українців над російськими окупантами заплатили життям. Вадим Пустовойт захищав українську землю від початку війни дві тисячі чотирнадцятого. На фронт за вісім років мав не одне відрядження. Зажив силу-силенну вірних побратимів. Їм також віддячував надійністю.
Я служил с Вадимом, получается, с восемнадцатого года. Он такой, там где-то взрывается, где-то что, он бежит, ну, помогает, там, ну, вытаскивает. У него ранения были, блин.
Захопленням всього життя у Вадима Пустовойта була земля. Обожнював поратися на городі, допомагав людям. Працював у ветеринарії, а останнім часом на підприємстві, що займається деревиною та виготовленням меблів. Однак після повномасштабного нападу рашистів сидіти вдома не зміг. Про загибель рідної людини в родині Пустовойтів дізналися не одразу.
Він перестав телефонувати. Я підняла всіх на ноги, кругом писали і дзвонили. Мені сказали, він пропавши безвісті. А потім вже, вже почали всіх піднімати і сказали, що він погиб. Найбільше про нього запам'ятають про те, що він був людиною гідною, ласковою, ніжною і найкраща опора чоловік для жінки, найкращий чоловік у світі для своєї сім'ї.
Дружина героя каже, він був вірним сином України і був певен, перемога буде за Україною.
Завжди тримався і знав, що він переможе, і він буде завжди, буде, завжди буде Україна. Він казав: Таня, все повернемо, ми буде Україна. І так ми не дождались цього всього.
Загинув головний сержант Вадим Пустовойт на Херсонщині двадцять дев'ятого серпня. Життя оборонця української землі ворог обірвав у сорок років. У нього залишилися мама, сестра, донька, син та дружина. Владиславу Ключнику було п'ятдесят три. Майстер на всі руки, кажуть рідні та друзі. Безвідмовний, якщо треба допомогти.
Человек те- технически подкованный, во всех вопросах разбирался. Как, как к нему не обр- обратишься к нему, он все поможет, все буквально во всем он разбирался. И компьютер он хорошо разбирался, и в телефонах он хорошо разбирался, и в бытовой технике ездил вот так по, с- по, м, ну, как по вызову, по объявлениям. И вот это ж этим занимался он.
Чуйний, добрий, проте був за дисципліну, пригадує донька Владислава Ключника. У дитинстві на першому місці було навчання, а вже потім ігри та інші розваги. А перед самим вторгненням тато вчив доньку водити авто. Уроки водіння перервали окупанти. Марина виїхала за кордон. Про те, що тато пішов боронити рідну землю, повідомила мама. Це було два з половиною місяці тому.
В той момент тато знаходився в Одесі. Він приїхав сюди, одразу йому приїхала повістка. Я знаю, що він місяць був в Дніпропетровській на навчаннях, і в нього був ще Так як йому було п'ятдесят три роки, то в нього був розряд П В О. Ми думали, його туди заберуть, але він був на самій-самій передовій. То було для мене шоком, бо я того не знала, мені ніхто про то не говорив.
Солдат Владислав Ключник загинув четвертого вересня на Донеччині. У героя залишилася донька, дружина, мама та сестра. Обоє героїв Владислав Ключник та Вадим Пустовойт вічний спочинок знайшли на алеї почесних воїнських поховань далекосхідного кладовища. За захисниками відправили панахиду та віддали військові почесті. Вічна слава та світла пам'ять героям!
Зливав дані на користь окупантів. На Кіровоградщині правоохоронці затримали зловмисника, який розвідував та видавав ворогу позиції українських спецпризначенців на Донеччині. Громадянин наносив на Google карти маршрути руху Зе Ес У, також збирав інформацію про кількість українських військових та їхню техніку. Секретні дані за допомогою месенджерів ворожий агент надсилав своїм родичам за кордон, а ті вже передавали їх російським спецслужбам. Під час обшуку в зловмисника вилучили мобільний телефон та комп'ютер з доказами переписки. Як встановило слідство, підривною діяльністю мешканець Кіровоградщини займався від початку повномасштабного вторгнення.
Наразі слідчі С Б У повідомили про підозру злочинцю за статтею сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України. Це незаконний збір інформації про дислокацію, переміщення та рух Збройних сил України. Карається позбавленням волі терміном від п'яти до восьми років.
Кіровоградщина увійшла у трійку лідерів зі збору ранніх зернових. Аграрії області вже намолотили два мільйона тонн, завдяки чому разом із колегами з Дніпропетровського і Одеського регіону очолили жнивний рейтинг. Про це повідомили у Кіровоградській обласній військовій адміністрації. Наразі аграрії досівають ріпак та почали сіяти озимину. Коли випогодиться, візьмуться за прибирання соняшника. У владі прогнозують, що Кіровоградщина має усі шанси вийти на три з половиною мільйона тонн зернових. Також цьогоріч область активно доєдналася до всеукраїнської програми «Сади перемоги». Площі під висадку овочів збільшили більш ніж на п'ятнадцять відсотків.